Привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами продовжимо вивчати геометрію десятого класу. І після розгляду основних понять стереометрії перейдемо до такого підрозділу, як вектори у просторі. І почнемо з розгляду, що таке прямокутна система координат у просторі. І так, вперед. Що ж таке прямокутна система координат в просторі? Якщо через якусь точку О в просторі провести три попарно перпендикулярні прямі, наприклад, X, Y і Z, а ви знаєте, що у нас трьохвимірний простір, і провести ми можемо саме три попарно перпендикулярні прямі. Все вимірюється у нас трьома величинами. Наприклад, в кубі це довжина, ширина і висота. Так от, саме три перпендикулярні прямі, якщо ми проведемо, то ми можемо отримати так звану прямокутну систему координат у просторі, яку саме утворюють оці три координатні осі. Причому ці осі називають так, дивіться, одна вісь називається вісь абсцис, точно так же, як і на площині, позначається вона буковкою Х. Далі друга вісь називається вісь ординат і позначається вона літерою Y, як і на площині. А у просторі з'являється ще одна координатна вісь, а саме третя вісь, яка йде, ось подивіться, отак. Вона називається вісь аплікат, це нове для вас поняття, і позначається літерою Z. Точку О, з якої ми провели ось всі ці прямі, тобто в якій вони перетинаються, <clears throat> називають, <clears throat> вибачте, початком координат. Тобто початок координат – це та точка, в якій ці осі перетинаються. Ну і якщо вже направити стрілочками направлення дати, то вісь абсцис направляється в сторону якби до нас, і це у нас додатні значення йдуть, а від нас від'ємні. На осі Y так само направлення йде зліва направо, і від нуля йдуть далі вправо це додатні значення, від нуля вліво від'ємні, і точно так же вісь аплікат у нас йде позначення стрілочки вгору, від нуля вгору додатні значення, від нуля вниз від'ємні. Бачите, тут є трошечки різниця між прямокутною системою координат на площині, тому що на площині ось тут у нас йшла вісь іксів, а ось тут вісь ігреків. А тепер, зверніть увагу, вісь іксів, вона направлена якби до нас в нашу сторону, Y зліва направо, а Z знизу вгору. Ще треба сказати, що є таке поняття, як площини, тому що тут уже ми маємо три координатні площини.
які утворюються при перетині координатних ось цих осей. А саме, дивіться, якщо ми подивимось на площину, яка утворена осю X і Y, ось ця ось, дивіться, нижня, це буде площина ікс ігрек. Далі, двома осями Y і Z утворена, ось так дивиться на нас, це площина Y Z. І, відповідно, є ще площина, отак збоку, якщо дивитись, то це X і Z утворена, називається вона ікс зет. Ось такі три площини, це поняття також буде у нас використовуватись. Що ж таке координати точки у просторі? Кожна точка простору, точно так же, як і на площині в просторі, у прямокутній системі координат має свої координати. А тепер уже, оскільки у нас три осі, то, відповідно, X, Y і Z – це якраз координати точки якоїсь будь-якої, ви повинні будете знайти оцю трійку чисел X, Y і Z. І саме ця трійка чисел в такій послідовності і буде координатами точки в просторі. Як же зрозуміти, що є координатами? Дивіться, наприклад, побудуємо точку М і проведемо через точку М площину перпендикулярну до осі Х. Ось ця площина, вона перетинає вісь О Х в точці М Х, і тоді першою координатою, а саме абсцисою, а саме Х вона позначається, точки М, це буде число, подивіться, що відповідає точці М Х на осі Х. Далі, якщо провести через точку М площину перпендикулярну до осі Y, ось таку площину, то вона перетне ось Y в точці M Y. І це вже буде друга координата, вона називається ордината точки М. Це число, що відповідає саме точці M Y на осі О Y. Так само, дивіться, через точку М можна провести площину, яка перпендикулярна до осі Z. Ось ця буде верхня площина. Вона перетинає ось Z в точці M Z, і тоді M Z це буде третя координата Z, її ще називають апліката цієї точки М. Тобто точка М має координати, які записуються в круглих дужечках, їх три. Ми з вами якраз їх тільки що розглянули. Це буде координата X, ось вона відповідає відрізку від нуля до M X. Далі Y від нуля до M Y і, відповідно, Z.
Як позначають координати точки у просторі? Ми вже сказали, що це позначення точки, далі йдуть через крапку з комою три координати на трьох координатних осях, тобто x, y і z, через точку з комою, і так само і закривають дужки, і все це позначається таким чином. Давайте розглянемо приклади різних точок, які розміщені в просторі, і їх координати. Но при цьому ще треба зауважити, що якщо точка лежить на осі абсцис, тобто на осі іксів, ну, наприклад, це точка С, дивіться, то у цієї точки немає значень y, тобто на y вона нікуди не відхилена, і по z вона нікуди не відхилена, тобто для неї y і z дорівнює нулю. Тобто, якщо вона лежить, треба так запам'ятати, на осі іксів, то тільки x у неї є в координатах. Відповідно, других координат y і z немає. Точно так же, якщо точка лежить на осі ординат, тобто на осі y, наприклад, точка P ось у нас лежить, то у неї є тільки y значення, ось воно для прикладу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А по х нема відхилення і по z нема відхилення, тобто x і z в таких точок дорівнює нулю. Ну і відповідно, якщо точка лежить на осі аплікат, то для неї немає значення x і y, є тільки значення z. Запам'ятали? Добре. Звернемось до точки О, початку координат, як і в координатній системі на площині, вона має координати всі по нулям. Тобто на площині ми мали x, y нуль, а тут і x, і y, і z дорівнює нулю. Тобто ми записуємо три нулика через крапку з комою в круглих дужках. Розглянемо, наприклад, координати різних точок, які зображені на рисунку. Точка А, дивимось, точка А в просторі. Щоб знайти її значення х, опуститись вниз до площини x, y і провести перпендикуляр до осі, відповідно, х. І це буде дев'ять. По y, дивіться, якщо ми опустились ось сюди на площину ікс ігрек, то проведемо перпендикуляр до осі ось цієї, це буде значення по y. Тобто тут у нас п'ять по y, і вгору по z це у нас вісім. Тобто координати точки А це дев'ять, п'ять і вісім. Далі точка Б. Вона по осі іксів, ми дивимось по іксам, ось по цій осі іксів це чотири, по y вона віддалена на мінус три, і по z вгору це на п'ять. Далі точка С лежить на осі абсциси. Ми казали, тоді у нас тільки х є. Якщо у нас ось тут дев'ять поділок, то відповідно це дев'ять, а по y і z по нулю. Далі точка D Точка Д, у неї нема координати y, тому що вона, подивіться, лежить, якби для неї є х це чотири, по y ми нікуди не відхиляємося, нуль, і вгору по z це п'ять. Точка P, у неї тільки значення y, тому що вона лежить на осі ординат. І ми казали тоді в такому випадку x і z дорівнює нулю, а по y у нас сім, тобто це буде нуль, сім, нуль. Далі точка Т, вона лежить на осі Z вниз на мінус дві одиниці, тоді у неї немає ні x, ні y, нуль, нуль і по z мінус два. І точка К, вона лежить в площині x, y, по z не відхиляється вгору, ні вниз, значить по z координата буде дорівнювати нулю. Отже, координати точки К – це дев'ять по х, п'ять по y і нуль по z. Як знайти координати точки проекції у просторі? Давайте розглянемо точку А з координатами дев'ять, п'ять, вісім і побудуємо проекцію цієї точки на площину ікс ігрек. Це буде точка К, тому що вона якраз лежить на площині ікс ігрек і являється проекцією, тому що це якби опущений перпендикуляр з точки А до площини ікс ігрек. І як ви бачите, якщо точка К вже належить площині ікс ігрек, то її апліката, тобто z, дорівнює нулю. Отже, тоді координати точки вже К, яка являється проекцією точки А, будуть такі ж самі, як у точки А, тільки замість аплікати z у нас нуль. Оце треба вам зрозуміти. Тобто, якщо ми опускаємо на якусь площину проекцію, то на ту площину, яку опускаємо, координати будуть, а третя координата буде дорівнювати нулю. Отже, є таке загальне правило, дивіться, що проекцію точки будь-якої любої, у якої є координати якісь, на площину ікс ігрек буде точка, у якої будуть ті ж координати по ікс ігрек, але z нуль. Точно так же аналогічно, дивіться, проекцію точки будь-якої на площину уже ікс зет, на ось цю площину, то будуть тільки значення x і z, а y буде дорівнювати нулю. І проекцію будь-якої точки на площину y, z, на ось цю площину, буде точка, у якої y, z є, а відповідно по x буде нуль. Ну і розглянемо, як знайти відстань від точки до трьох координатних площин у просторі. Знайдемо відстань від точки А, яка задана координатами дев'ять, п'ять, вісім, до площини ікс ігрек. Точка К є проекцією цієї точки А на площину ікс ігрек, то відповідно, якби, дивіться, відрізок А К і буде відстанню від точки А до площини ікс ігрек. Це довжина відрізка А К і це аплікати точки А. І А К тоді, відповідно, дорівнює вісім. Ну і відстань, відповідно, дорівнює вісім. Ну, це в випадку, якщо у нас додатнє значення аплікати, ну або координати якоїсь. Але ж воно може бути від'ємне, а відстань у нас завжди додатня. Тоді будемо брати модуль тої координати, відстань якої ми шукаємо. Тобто, дивіться, якщо відстань від якоїсь точки ми шукаємо на площину ікс ігрек, то значить це буде третя координата по модулю, оскільки ікс ігрек площина у нас на цій площині точка не має ніяких координат, то від тієї точки, від якої ми шукаємо, це і буде якраз третя координата. Так само відстань від будь-якої точки до площини ікс зет, це буде той випадок, що ми шукаємо відстань якби від точки по осі уже Y, зліва чи справа, і тоді ми беремо Y по модулю. І відстань від будь-якої точки до, до площини Y Z, до ось цієї площини, то це буде відстань саме по осі іксів, чи зліва, чи справа, то це буде х по модулю. І так, перейдемо до розгляду прикладів ЗНО по математиці. Які з точок і задані точки К, Л, М, П, Т і Q з різними координатами лежать на координатних осях, а які на координатних площинах? Отут треба нам з вами згадати, якщо точка лежить на осі, для прикладу візьмемо х, то в неї є тільки ця координата х, а всі інші y і z дорівнюють нулю. Ну, не буду тут записувати, але ви повинні пам'ятати, якщо на осі y, то в неї y є, а x і z нуль. Якщо на осі, відповідно, z, то в неї z є, а xy дорівнює нулю. Виходячи з цього правила, давайте дивитись, у яких точок дві координати дорівнює нулю. Дивіться, це точка К. Якщо у точки К нуль нуль вісім і x, і y дорівнює нулю, то ця точка лежить на тій координатній осі, де є число, тобто на z, тобто лежить на осі аплікат. Далі дивимося, які ще точки мають два нулика. Це точка Т. Якщо у точки Т мінус шість нуль нуль, y і z дорівнює вже нулю, то точка Т лежить відповідно на тій осі, яке значення в неї є, тобто на іксах, тобто на осі абсцис. Тепер згадаємо правило, коли точка лежить на координатних площинах. Якщо, для прикладу, напишемо, точка лежить на площині ікс ігрек, то в неї третя координата дорівнює нулю.
Причому одна. Давайте дивитись, де у нас одна координата дорівнює нулю, в яких точок. Це точка М п'ять, дев'ять, нуль. У неї z дорівнює нулю. Значить, якщо z дорівнює нулю, то в неї є x і y, значить, ця точка лежить у площині xy. Добре, дивимось, де ще є один нулик. Це точка P. У неї координати мінус два, нуль, чотирнадцять. Причому y, друга координата дорівнює нулю, то точка P лежить у площині, там, де є x і z, тобто xz. І третя ще є точка Q, в якої один нулик в координатах, це нуль, десять, мінус десять. Перша координата x дорівнює нулю, значить, ця точка лежить в тій площині, де є у нас якби y і z, тобто в площині yz. Наступний приклад, другий. Знайти координати проекції точки М п'ять, чотири, дванадцять, це координати точки на площину xz та yz. Згадаємо, що проекцію точки на якусь площину, наприклад, для прикладу візьмемо xz, є точка, у якої x і z є, а y нема, тобто нулик. Значить, координати точки, яка є проекцією точки М на площину xz, буде точка з такими самими координатами по x і z, а по y нуль, тобто це буде п'ять, нуль, дванадцять. Точно так же, дивіться, ще треба знайти проекцію на другу площину yz. Проекцію точки будь-якої на площину yz є точкою, якої yz є в координатах, а замість х нуль. Значить, координати точки, яка є проекцією точки М з координатами п'ять, чотири, дванадцять на площину саме yz, є точка, де y ми залишаємо чотири, z залишаємо дванадцять, а замість х ставимо нулик. Отже, відповідь: ми знайшли координати на площину проекції на площину xz це п'ять, нуль, дванадцять і на площину yz це нуль, чотири і дванадцять. І третій приклад розглянемо. Знайти відстань від точки P з координатами мінус три, мінус вісім, дев'ять до площини x, y та yz. Згадаємо, що відстань від точки будь-якої в просторі до площини x, y дорівнює значенню z по модулю, тому що відстань – це, відповідно, завжди додатнє число. І в залежності від того, де точка вгорі чи внизу, від початку координат нам не важливо, нам важливо значення по модулю. То значить відстань від точки P з такими ось координатами до площини xy саме, це буде значення аплікати, а воно у нас додатнє, значить дорівнює просто дев'ять. І так само відстань від точки до площини yz це буде значення х по модулю.
Дивимось, у нас у точки P координати мінус три, мінус вісім, дев'ять, до площини Y Z, це значить значення х по модулю, тобто мінус три по модулю, це буде три. Отже, ми знайшли відстань від точки до площини ікс ігрек дев'ять складає, і до площини Y Z три. Ось такі на сьогодні задачі. Дякую за увагу. Підтримайте, будь ласка, мій канал. Підписуйтесь, і ми будемо разом готуватись з вами до Д П А, до З Н О, до Ен Ем Те. Я дуже буду рада, якщо поставите лайк, це допоможе моєму каналові розвиватись далі. До нових уроків! Все буде Україна!